Сьогодні я хочу поділитись з вами враженнями від книги, яка може змінити наше уявлення про економіку та майбутнє. Це книга «Квантова економіка». Робота, що пропонує переосмислити економічні процеси через призму сучасної науки, зокрема квантової фізики. Звучить незвично, правда? Але саме такий підхід потрібен, щоб зрозуміти, як функціонує сучасний світ. Давайте розглянемо основні ідеї цієї книги і зрозуміємо, чому квантова економіка може бути важливою для нашого майбутнього. Дана книга була перекладена українською мовою і видана в Україні видавництвом ArtHuss, і за промокодом, який ви бачите на екрані, ви можете придбати цю і будь-яку книгу в видавництві зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. Отже, що ж таке квантова економіка? Це не фізика і не традиційна економіка в класичному розумінні. Квантова економіка – це спосіб пояснити складність і непередбачуваність світу, в якому ми живемо. Сьогодні економіка стає все більш складною та взаємопов'язаною. Тому старі моделі, засновані на передбачуваності та стабільності, більше не працюють. Ми живемо в епоху невизначеності. Наші економічні рішення все частіше схожі на квантові стани. Вони можуть бути і такими, і іншими одночасно. Індсет вважає, що економіка повинна відображати цю нову реальність. Він каже, ми живемо у світі невизначеності та взаємозалежності, тому наші економічні моделі мають відображати цю реальність. Одним з ключових моментів книги є те, що економіка майбутнього не може будуватися лише на фінансових показниках. Це має бути економіка, яка враховує людські цінності, етику та стійкість. Ми не можемо більше просто гнатися за зростанням В В П або прибутками компаній. Світ потребує нової парадигми мислення, в якій враховуються інтереси не тільки компаній, але й суспільства та планети загалом. Ось цитата, яка мені особливо запам'яталася. Майбутнє економіки – це гармонія між технологією, людьми та природою. Це означає, що ми маємо будувати економіку, яка буде орієнтуватися на довгострокову перспективу, на стійкий розвиток, а не на швидкий прибуток. Ще однією важливою темою є роль технологій. Ми всі бачимо, як стрімко розвивається штучний інтелект. І це змінює багато сфер життя. Автор каже, технології самі по собі не вирішують наших проблем. Нам потрібен новий спосіб мислення, людяніший, етичніший і гармонійніший. Відповідно, технології – це лише інструмент. І як ми їх використовуємо, буде залежати від нас, як ми їх, власне, використаємо. Він підкреслює, що лідери майбутнього повинні бути не тільки ефективними менеджерами, але й мудрими мислителями. Технології повинні служити на благо людства, а не бути самоціллю інтеграції. Тобто нейромережі – це наші асистенти, а людина – це верх інтелекту.
Якщо підсумувати, ця книга – це спроба подивитися на економіку через нову призму, де людяність і гармонія з природою стають важливішим, ніж просто прибуток. Якщо вас цікавить майбутнє технологій і те, як ми можемо змінити на світ на краще, обов'язково варто звернути увагу на книгу «Квантова економіка». Наостанок ще одна цитата. Майбутнє не можна передбачити, але ми можемо створити основу для гармонійного співіснування людей і технологій. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете прочитати цю книгу, за посиланням в описі під цьому відео ви можете перейти на сайт видавництва ArtHuss і придбати її за промокодом, який ви бачите на екрані і в описі під цьому відео, зі знижкою в мінус п'ятнадцять відсотків. Ставте лайк цьому відео, діліться їм з друзями і подумайте на рахунок того, як може змінитися економіка майбутнього і як ми можемо її змінити. Всім дякую за увагу. З вами був Михайло Пацан.